Всіх вітаю на каналі. Друзі, середина листопада, і я хочу показати вам, як зараз виглядають мої колеуси. Самий складний час зараз буде для їхньої перетримки – це з середини листопада до середини січня. В січні місяці там вже в нас буде нове сонечко, так скажімо, і воно буде сприяти розвитку наших рослин. Поки що темно, в нас в центрі України зараз погода така зовсім не сонячна і вже давно. Зараз взагалі ось підуть дощі, нам передають на цілий тиждень сильні зливи, дощі. І не буде вистачати світла їм. Не знаю, як вони, будемо дивитися, як вони будуть переживати цю зиму, тому що світло відсутнє, <laughs> як у всіх зараз, звичайно. І по 3 години немає світла, і до того ж, якраз у такий час, там з 15 до 18 або з 16 до 19 години, тобто саме ось той час, коли нашим рослинкам світло дуже потрібно. Я не жаліюсь, ні в коєму разі ні, просто я розповідаю про рослини, як вони на це все реагують. І ось так, світла їм не вистачає, але, ну, якось буде. Я розповідала, що досвідчую їх лампами просто денного світла, тобто освітлення в кімнаті. Стоять вони в мене на підвіконні, на східних вікнах. І виглядають ось так. Більшість із моїх колеусів досі зберігають ось таку свою красу різнокольорову, поки що вони не зблідли, але не всі, не всі. Ось деякі, зараз я покажу. Ось Марта, наприклад, бачите, вона така бліденька, на відміну від літньої своєї там, літнього кольору, який дуже-дуже яскравий. Зараз, ну ось, це ще зрозуміло, що це Марта, але вона вже трошечки, ось ці листочки так більш-менш схожі. А верхні вже бліденькі. Або ось, наприклад, дуже сильно зблідла. Як же називає? Агата називається цей сорт. Так. Літнє розфарбування в неї таке Бордова середина і яскраво червона обічаєчка. Бачите, а зараз навіть на відео вона більш яскрава, а так ось у житті вона бліденька. Ось, але більшість колеусів не втратили поки що своєї яскравості. Але ось, як бачите, вони, я ось так компактненько їх ось в таких лоточках тримаю, але вже вони розрослися і почали один одному заважати. Бачите, більшенькі забивають менші, ось там, де менші, їм не вистачає. Тому що буду робити? Я їх буду просто розставлю в два лоточки. Ось ті, що вищі, в окремий. Ось, до речі, бачите, Седона випустила квітоноси. Це зовсім мені не потрібно, я їх повищіпую. Ці квітоноси. Ось так там листочки де-не-де знизу опадають, але це нічого, друзі. От хто вирощує колеус, той знає, що це нічого страшного. Там на місці листочка буде з'являтися новий паросток, цей пасиночок, так. Тут от ще у нас красивий Red Hat, ось дивіться. Така величенька. Навіть скоро потрібно буде верхівочку зрізати, перевкорінювати. Так, далі хто у нас тут? Ну, це ось свято кольору, як я називаю, Ельбрайто. <laughs> Дивіться, вона навіть от в кінці осені ось така, ну, дуже красивезна, яскравезна. Дуже красивий сортик такий назавжди в колекції, як я говорю. Ельбрайто, так, кого ми ще сюди підселимо? Роялті. Також ще поки що красунька. Потім трошки так само вона буде бліденькою. Але поки що все це грає цими яскравими своїми фарбами. Так, Бунінбуш. Також яскравий, красивенький. І зараз ще когось сюди, а можливо, і так залишу. Ні. Ось візьмемо ще королівський краб, ось також він зблід дуже сильно, втратив свій колір красивезний. Ось так я розставила. Тут у мене буде 6 рослинок ось в цьому контейнері, щоб вони не заважали одна одній. А ось в цьому залишаються ті, що в мене меншенькі. Так, хто в нас тут? Ось, до речі, дивіться.
Ось, до речі, щось пропало, я навіть не знаю, що. Але навряд чи тут був колеус, бо в мене іноді ще дещо тут додається в ці контейнери до колеусів. Так, вільвет. Бачите, ці невеличкі зовсім. Поки що. Japanese Giant. Я показувала його літом у відео окремому, здається, величезні листки з такою рожевиною по краях. Дуже красиво. А зараз, ну, так собі. Так, далі. Забула назву. Ось бачите, він не схожий на себе і назву забула. Монарх. Так, монарх, дивіться, в нього. Ось бачите, ось по цьому листочку можна ще, в принципі, так оприділити, <laughs> тому що я чомусь їх не підписую, не знаю, треба попідписувати, бо потім не буду знати, де що, коли черенкувати. У нього навіть, окрім того, що змінився колір, в нього листочки, дивіться, які стали кругленькі просто. Бачите, які, не наче їх хтось обрізав. Ось так монарх зараз виглядає. Так, далі дивимося. Інферно. О, інферно. Красотун. Що влітку, що взимку. Йому трошки сонечка, світла, і він яскравезний, красивезний. Так, пілє. Також яскравий. Хоча отакі світленькі сортики зазвичай самі перші стають блідими взимку, але пілє, ось бачите, ось такі старі листочки, це нічого, що вони осипаються. Спаскейк. Ось також листочок осипався. Спайскейк поки що не втратив всю свою красу. Маріпоза. Маріпоза також видно, що це вона, але виглядає досить так бідненько зараз. Та нічого, нам головне зиму пережити, так? Немає в мене для них, в мене багато дуже рослин, тому для колеусів міста під лампами немає, по-перше, а по-друге, зараз в наших умовах це і мало яку грає роль, тому що світла більше немає, чим є. В таких умовах живемо, тримаємося, все буде добре. Ну, друзі, ось так, в принципі, зараз ще один лоточок покажу. В принципі, ось так зараз виглядають мої колеуси. Я вважаю, непогано, навіть попри ті умови, в яких вони зростають.
Що тут красивенького? Так, ось це, бачите, як зараз виглядають конги. Дуже яскравий. Він на фото більш, на відео більш такий до рожевого, а насправді такого коралового, яскраво-яскраво кораловий він. Так, що у нас тут є такого, що немає в тих лоточках, де я показувала? Санта. Дивіться, яка красунька. Дуже красиві листочки. Такі мережевні, обожнюю. Так, далі. Що ще такого, що не показувала? Ось інший інферно. Бачите, цей трошечки більше бліденький. Так, ці всі показувала. Ага, золоті піски. Ось дивіться, красивий. От як він як був ось такого кольору жовто-салатного, так і зараз виглядає. Так, далі це все дракоша. До речі, дракошу я втратила він минулого року, наче все нормально, нормально було, а потім, не знаю, я вирощую колеуси вже 5 років або, можливо, навіть і 6. І ось дуже по-різному вони зберігаються взимку. Наприклад, минулі роки дуже все було добре, попередні, але минулої зими, хоча не було таких відключень, іначе все добре, але я втратила половину колекції. Я навіть досі не знаю, чому це відбулося. Ось так от пропали. Звичайно, намагалася їх, основне взимку, друзі, їх не перезволожувати. Нехай він підсохне, він якщо підсохне, він покаже, він опустить листочки, ви будете бачити, що він потребує водички, але тільки не перезволоження. Яка краса, отак дивишся на це все і якось, і знаєте, легше переживати все те, що ми зараз переживаємо. Рослини і діти, турбота про них – це те, що нас, жінок, завжди тримає на плаву, так? І ось іще Raspberry Ruffles. Ось також любимка-любима, кораловий сорт. Дуже красивий. Ось так, що будемо вирощувати ці колеуси. Я сподіваюся, що вони до весни нічого з ними не трапиться поганого, що вся ця краса збережеться. Поки що я їх не підживлюю. Я їх підживила у жовтні один раз, зараз ні, тепер уже аж всередині січня. Всередині січня там я вже буду черенкувати на маточники свої колеуси.
Ось там вже буде підживлення. Зараз ні, тому що мені зовсім не потрібно, щоб вони швидко росли. Ось такий в мене получився огляд моїх колеусів. Дякую, що ви зі мною. Ставте обов'язково вподобайки, якщо вам мої відео подобаються. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо разом вирощувати красу.